На площі Галицькій відновили укладання плитки. Ремонт почали ще влітку, але до зими так і не закінчили. Попередні виконавці за неякісну роботу грошей не отримали. Зараз тут працюють вже інші люди, бригада з шести чоловік. Їхній заробіток залежить не від кількості робочих днів, а від якості і обсягу роботи.
Розсипається пісок. Спочатку йде щебінь, потім йде пісок. Все утрамбовується гарно. А тоді робиться стяжка, стягується все рівненько. Кладеться, складається плитка.
Робітники укладатимуть плитку на цьому боці, а потім будуть виправляти помилки своїх попередників на протилежному.
Кожного дня представник управління капітального будівництва, який здійснює технічний нагляд на початку, під час роботи і в кінці роботи знаходиться на об'єкті, він здійснює відповідні заміри і стосовно товщини і якості суміші, на яку укладається плитка, і стосовно якості самої укладення плитки.
У плитці площа Галицька мала би бути до Великодня.